Доброго ранку, сонечко ясному. Доброго ранку, осінь прекрасна. Доброго ранку рідній землі. Доброго ранку, друзі мої. Малята, зараз в природі панує красуня осінь. Вона нам приносить не тільки свою красу, а ще осінні турботи. От послухайте віршик, який я вам приготувала.
Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок.
Так, малята, в віршику розказується про овочі. А знаєте ви, як ці овочі приходять до нашого столу у вигляді смачних страв? Ні, не знаєте? Тоді давайте роздивимось. Давайте разом з вами поглянемо на цю картинку і подумаємо, що роблять дорослі і діти на цьому малюнку. Так, вірно, вони збирають урожай. А для чого люди трудяться на городах та в садах? Вірно, щоб виростити гарний врожай і щоб взимку в них було дуже багато вітамінів. Молодці, діти!
На цій картинці ми можемо побачити, що тато копає картоплю, мати йому допомагає, а діти збирають її у мішки. Зараз багато у кого є городи, і люди піклуються про них. Для зручної праці на городі людям потрібен інструмент. Давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Що потрібно для праці на городі?». Вам потрібно здогадатись, що намальовано на малюнку. Що це? Так, це чобітки. А це що? Вірно, це візочок. А це в нас що? Так, сапа. А це що може бути? Вірно, це пугало. Так, а це? Це шланг для того, щоб поливати город. Без цього також не обійтись. Це кошик. А це? Це лійка. Так, правильно. А що ж це таке? Спеціальні рукавички для праці на городі. Це відерце, а це головний інструмент на городі – це лопата. Ну і, звісно, граблі. Молодці малята. Восени збирають урожай на полях комбайнами. Збирають пшеницю. Після збирання врожаю городи готовлять для весняного посіву. Вносять добрива. Восени на полях спеціальними машинами, комбайнами збирають цукровий буряк, соняшник, кукурузу. А на початку осені висівають озиму пшеницю. Від опалого листя прибирають вулиці, сади, парки. А зараз я загадаю вам деякі загадки. У вас вийде їх відгадати? Давайте спробуємо. Будьте уважні. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, парять, жарять і печуть. Що це, як ви вважаєте? Вірно, це картопля. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітаміном угощає. Що це може бути, малята?
Так, звісно, це морква. Молодці, діти, продовжуємо. Ми з вами зібрали дуже багатий врожай овочей і фруктів. І тепер взимку нам будуть де взяти вітаміни. А на цьому наша зустріч з вами завершується. Ми кажемо один одному до побачення. До наступних зустрічей!